А як вам така реальність? Сьогодні вночі мені написав комбат, до речі, порядний комбат. Подивіться в мене в соцмережах, в Фейсбуках, Телеграм-каналі, в Інстаграмі я виложив, тут в Ютубі є усі посилання на мої соцсеті. Нашу з ним переписку. Ну, я понятно, що там все пообрізав зайве, але сам факт. За ці дні у нього 20, вибачте, 18 двохсотих, 26 трьохсотих. На позицію вони ходять 3-4 кілометри. Кинули їх як м'ясо, як собак. Почитайте от дословно переписку. І при тому, при всьому, що хто знає мене вже з перших годин війни, той знає, що я ж за свої слова відповідаю. Ця людина є, вона існує, і я можу дати його лічні контакти. А щоб потім не розказували, що Оскер іноагент нагнітає. Це перше. Друге. Тепер дивіться, значить, на позицію поки 3-4 кілометри хлопці з броніком, да, дойдуть, у них уже язики на плечах. Вони себе захистити не можуть, фізично вже виснажені, їм ще Україну захищать. А як вони можуть захищати Україну, якщо вони себе навіть врятувати не можуть, якщо вони поранені? І після цього мені будуть розказувати, що я гандон штопаний, що я балабол, що я нагнітаю. Я буду нагнітати до тих пор, поки до хлопців не будуть відноситися по-людськи. А вивести трьохсотих, а уж тим більше з поля бою двохсотих, хлопці не можуть, бо самі пішки ходять. Нет, машины есть, конечно. Причем, по-моему, от фонда Притулы есть, от Порошенко есть. Правда, на цих машинах возять жопи свої кабінетні криси, тилові, які від нульової позиції, дай Бог, щоб були десь в 15 кілометрах, а то й 20, а то й 40, а то й 70. І я зараз же ж теж не нагнітаю, ні каплі не придумаю. Так от тепер дивіться, що виходить. Пише мені цей комбат: "Олексій, що нам треба зробити, щоб ви нам допомогли дособирати на автомобіль?" Я кажу: "Хлопці, ну дайте хоч якесь там відео". Він мені пише: "Яке нам відео, що, скажіть, ну, нам станцювати, сплясати, що нам цим людям треба зробити, щоб вони просто помогли дозбирати, вибачте мене, сраних 40 тисяч гривень?" Тому що хлопці, які залишилися в живих, все, що в них було, по сусікам поскрібали і собрали, там, по-моєму, 3500 чи 3700 надо, машину можна забрати, уже день в день забрати. Нам не вистачає 40 тисяч гривень, ну, грубо говоря, тисячі євро. Кажу: "Хлопці, можете мене, кажу, розіп'ять на 5, на молекули розібрати. Я сьогодні фізично, фінансово не здатен допомагати так швидко реагувати, як я колись це робив. Я за 20 минут мог BMW X5 віддати. Скажете, пизжу? Так можуть же ж хлопці підтвердити. Год уже ця машина рятує пацанам життя. Отут у дворі у мене стояла, вони мені позвонили, кажу: "Приїжджайте на Львівську 17, місто Київ, вам винесуть документи, ключі забирайте з Богом". Вони думали, я розвожу. А були моменти, коли я мог і сам купити, і броніки, і машину, і тепловізор мог купити. Сьогодні я цього не можу купити і зробити. В частності, тому що мене система даже під домашнім арештом, ну, саме більше ж враг, це ж не Бойко ж герой нашої України, а Оскер ж, естественно ж. Надо ж покласти йому всі соцсеті, де було по 100 тисяч підписників, і за годину я мог зібрати на будь-який автомобіль. Так хто кому враг сьогодні?
І скільки в мене ще хватить сил, щоб, не знаю, відказувати, наверное, пацанам. Казати, я не можу. А хлопці що нам скажуть? А ми можемо. Так виходить. І що саме огидно, противно, пиздопротивно, так це то, що сьогодні от ці мегафонди, недоволонтери, ті Притули, Чмути, Стерненки, Лачети, ті Порошенки, вони сьогодні на війні, на крові рубають мільйони, і люди їм несуть. Що саме убійственно, це то, що люди їм несуть на вибори. І сьогодні вони чим більше розкручують на крові свої фонди, тим завтра легше їм буде зайти в парламент зі своїми партіями. Там просто поміняється фонд Притули, партія Притули, фонд Порошенка, партія Порошенка, фонд Кіма, партія Кіма, фонд Поворознюка, партія Поворознюка. Попомніть мої слова. Їм вже нічого не треба буде робити. Вони і так піар зробили собі на крові, на хлопцях, на війні. Вони фонди розкрутили, тепер просто треба слова поміняти містами. І раніше люди давали гроші на фонди, а тепер будуть давати свої голоса на партії. А хлопці їм не нужні. Їм хлопці що тоді не треба були, вони їм не допомагали, що за них все одно хлопці голосувати не будуть, тому їм хлопці нахер не треба. Комбати? Да, от вони комбатам машини привозять, передають на передову, фоточки, відосики роблять. Все хорошо, прекрасна маркіза. А це ж не люди, правильно? Ну, подумаєш, потери, це ж війна. Я даже свої рахунки не озвучую. Хто знає, той скине. Нет, я дам напряму комбата. Киньте 40 тисяч гривень, поможіть хлопцям купити машину, вивезти і 200-х, і 300-х. Тому що на руках їх далеко не донесеш. Ви це знаєте прекрасно. Дякую всім.